Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночі оверсайз пуловери. Це стильний та трендовий вибір осінньо-зимового сезону 2024 року. Цей вільний светр поєднує в собі комфорт та модний дизайн, створюючи невимушений та затишний образ. Він виготовлений із товстої в'язаної тканини, яка забезпечує тепло навіть у дуже холодну погоду. Вільний крій дозволяє легко комбінувати світер з різними елементами та аксесуарами. Представлений у різноманітних кольорах, тож ви можете обрати той, який найбільше вам до вподоби.